Добрий день, шановні колеги. Проблема раціональної антигіпертензивної терапії в педіатрії є надзвичайно актуальною проблемою, адже поширеність артеріальної гіпертензії в педіатричній популяції зростає. І частково це пов'язано з одного боку з кращою діагностикою артеріальної гіпертензії, а з іншого зі зростанням метаболічних проблем в педіатричній популяції. За останні 30 років проведені випробування ліків, які призвели до отримання результатів, які ґрунтуються на доказах щодо безпеки та ефективності антигіпертензивних препаратів у дітей та підлітків. Опубліковані статті, створені настанови, клінічні рекомендації, з позиції яких ми й будемо розглядати раціональні підходи в терапії дітей з артеріальною гіпертензією. Отже, давайте розглянемо таку ситуацію. У дитини первинна артеріальна гіпертензія, чи є показання для проведення антигіпертензивної терапії? Так, є в тому випадку, якщо модифікація способу життя не призвела до нормалізації артеріального тиску. Американською академією педіатрії 2017 року визначені оці терміни, протягом яких ми можемо проводити модифікацію способу життя. Якщо це підвищений артеріальний тиск протягом 6-12 місяців, якщо артеріальна гіпертензія першої стадії протягом 3 місяців, і якщо артеріальна гіпертензія другої стадії не більше ніж тиждень, ми призначаємо фармакотерапію. А в тому випадку, є такі випадки, коли ми призначаємо одразу фармакологічне лікування. В тому випадку, якщо є у пацієнта вторинна симптоматична артеріальна гіпертензія без наявності модифікованих факторів, якщо є ураження органів мішеней або гіпертензія будь-якої стадії в поєднанні з хронічною хворобою нирок або цукровим діабетом, або дитина надходить в стані гіпертонічного кризу. Які ж цілі лікування первинної і вторинної артеріальної гіпертензії у дітей? Це досягнення такого рівня артеріального тиску, який знижує ризик ураження органів мішеней у дітей та знижує ризик артеріальної гіпертензії і пов'язаних з ним серцево-судинних подій у дорослому віці. І встановлено, що такими оптимальними цифрами є цифри нижче 90 перцентіля або нижче 130 на 80 мм ртутного стовпчика у дітей старше 13 років, залежно від того, що нижче. Стосовно дітей з хронічною хворобою нирок є певні особливості. Рекомендації КДІГО 2021 року рекомендують націлюватись на цифри середнього артеріального тиску нижче за 50-й перцентіль. І звертають увагу, що таке інтенсивний контроль артеріального тиску надає більше переваг для з урахуванням антипротеїнурічної та нефропротекторної дії. Європейською академією педіатрії в 2023 році запропоновані принципи антигіпертензивної терапії цукрового діабету дітей першого і другого типу. Так вказано, що якщо у дитини артеріальний тиск вище 90-го процентіля і вже 6 місяців проводиться модифікація способу життя, ми розпочинаємо фармакотерапію. Якщо ж у дитини артеріальний тиск з цукровим діабетом першого або другого типу більше 95-го процентіля, то фармакологічну терапію починаємо одразу і, можливо, це буде комбінована терапія. В тому ж випадку, якщо є діабетична нефропатія у пацієнта, цільовими значеннями артеріального тиску є цифри нижче 50-го перцентіля, також як і для хронічної хвороби нирок, такий інтенсивний контроль. Вибір антигіпертензивного препарату для дітей визначається причиною артеріальної гіпертензії, віком дитини, ураженням органів мішеней, стадією артеріальної гіпертензії, швидкістю клубочкової фільтрації та іншою медикаментозною терапією, яку дитина отримує і яка може впливати на результати лікування. В педіатрії пропонують починати антигіпертензивне лікування з наступних груп препаратів: інгібітори ангіотензин перетворюючого ферменту, або блокатори рецепторів ангіотензину 2, або блокатори кальцієвих каналів тривалої дії, або тіазидні діуретики. От первинна артеріальна гіпертензія у дитини. Що ми можемо використовувати в якості стартової терапії? Інгібітори АПФ або блокатори рецепторів ангіотензину. І так само ці дві групи препаратів пропонуються як початкова фармакотерапія для того, щоб спростити вибір для лікаря у якості стартової терапії. А як же бути з персоніфікованим лікуванням? Ми знаємо, що на сьогодні індивідуалізований підхід до вибору початкового препарату будь-якого захворювання є найбільш доречнішим, і найкращі ліки для кожної окремо взятої дитини можуть відрізнятися. От, наприклад, є дані, що для афроамериканських дітей можуть бути більш ефективними більш високі дози інгібітора АПФ початкові, або вони можуть краще реагувати на тіазидний діуретик або блокатор кальцієвих каналів. Тут, колеги, хотіла б звернути вашу увагу, що відносно вторинної артеріальної гіпертензії якраз дуже розроблені зручні терапевтичні діагноз-орієнтовані підходи Європейської академії педіатрії, і вони опубліковані цього року, в залежності від нозологічної форми <clears throat> пропонуються певні антигіпертензивні засоби першого ряду. Це стосується і хронічної хвороби нирок, і цукрового діабету, коарктації аорти, і артеріальної гіпертензії, пов'язаної з ожирінням, і посттрансплантаційної гіпертензії, і первинного гіперальдостеронізму, застійної серцевої недостатності, мікроальбумінурії, мігрені та гіпертензії, індукованої кортикостероїдами. Можна обрати найбільш оптимальний препарат для стартового лікування певних категорій дітей. А зараз давайте розглянемо найбільш широко використовані групи препаратів для лікування артеріальної гіпертензії у дітей та підлітків. Перша група – інгібітори ангіотензин-перетворювального ферменту, і найбільш широко використовується, найбільш вивчений в педіатрії еналаприл, який ми можемо призначати дітям уже після одномісячного віку. Тут вказані, колеги, початкові та максимальні дози. Я хочу акцентувати вашу увагу на тому, що антигіпертензивні препарати дітям призначаються off-label, тобто в офіційній інструкції ви не знайдете оцих доз, які вказані в нашій доповіді, які вказані і розроблені Американською академією педіатрії і також підтримані Європейською академією педіатрії. Тобто якраз оці дози розроблені на основі клінічного досвіду, клінічних випробувань, і вони схвалені FDA. І в тому випадку, якщо ми призначаємо цю терапію, ми повинні отримати інформовану згоду від пацієнта або батьків пацієнта в залежності від віку, і потім розпочинати терапію. Також, як і інгібітори АПФ, блокатори рецепторів ангіотензину 2 діють на каскад ренін-ангіотензин-альдостеронової системи і діють дещо по-різному. І багато в чому їх ефекти схожі, але слід відмітити, що от саме блокатори рецепторів ангіотензину мають такий церебральний ангіопротективний ефект в порівнянні з інгібіторами АПФ. Вони мають схожі протипоказання та побічні ефекти. Серед протипоказань це в першу чергу вагітність, тобто ці препарати є токсичними для плоду, також ангіоневротичний набряк є протипоказанням, а також такі, ну, доволі рідко зустрічаються ситуації: двобічний стеноз ниркових артерій та стеноз ниркової артерії єдиної нирки. Серед частих побічних ефектів головний біль та запаморочення, а серед тяжких ці препарати дещо підвищують рівень калію та креатиніну, і тому з цим пов'язані гіперкаліємія та, можливо, гостре ураження нирок.
<clears throat> Є деякі нюанси, наприклад, ці препарати видаляються шляхом гемодіалізу, слід враховувати, якщо пацієнт отримує такий вид терапії, та при порушенні функції нирок, коли швидкість клубочкової фільтрації нижче 30 мл на хвилину, реєструється підвищення концентрації еналаприлату, бо саме от інгібітори АПФ, еналаприл виводиться переважно нирками і майже в 4 рази підвищується рівень сироватці крові, і це слугує таким переглядом дози або припиненням препарату. Також, як і тіазидні діуретики, вони також не працюють у пацієнтів з тяжкою нирковою недостатністю, а в цьому випадку слід використовувати, наприклад, петльові діуретики, ну, можливо, фуросемід. Що стосується тіазидних діуретиків, то вони є таким ну, ідеальним поєднанням з препаратами першої лінії, і досить часто ми їх комбінуємо, якщо монотерапія неефективна. Тіазидні діуретики знижують об'єм циркулюючої крові, вони знижують серцевий викид і збільшують периферичну вазодилатацію, за рахунок цього отримуємо позитивні ефекти. Блокатори кальцієвих каналів, серед них найчастіше використовується амлодипін. Колеги, хотіла б звернути вашу увагу, що близько 3-4% пацієнтів дають такі побічні ефекти, як периферичні набряки, а амлодипін, інтервал дозування вказаний один раз на день у рекомендаціях, а ми зі свого клінічного досвіду та досвіду наших колег можемо сказати, що більш часта кратність дачі цього препарату дає нам більші клінічні переваги у дітей. Що стосується бета-блокаторів, в педіатрії вони мають вікові обмеження щодо застосування, але є певна ніша для їх використання. Це пацієнти з гіперсимпатикотонією, які мають тривожно-фобічні розлади або гіпертиреоз, наприклад. Слід вважати, також зважувати те, що ці, враховувати те, що ці препарати можуть мати деякі такі негативні сторони, підвищують і інсулінорезистентність, і обережно використовувати у пацієнтів, які мають метаболічні проблеми та цукровий діабет другого типу, а також проводити моніторинг ЕКГ для того, щоб своєчасно виявляти такі побічні ефекти, як синусова брадикардія та атріовентрикулярна блокада. Підходи в фармакологічному лікуванні педіатричні відрізняються від лікування дорослих. Ми починаємо з монотерапії, з найменш ефективних доз, поступово титруємо дозу до отримання цільових значень артеріального тиску кожні 2-4 тижні, і в тому тільки випадку, якщо монотерапія неефективна, додаємо другий препарат, і це зазвичай тіазидний діуретик. Що стосується раціональних комбінацій, то тут Європейська академія педіатрії пропонує на сьогодні, от починаючи покроково з монотерапії, далі комбінована терапія з двох препаратів і комбінована терапія з трьох препаратів, а також пропонуємо користуватися запропонованою Європейською асоціацією кардіологів та гіпертензіологів схемою для комбінації препаратів. В тому випадку, якщо ми вже використали три препарати і не отримали досягнення цільових значень артеріального тиску, ми розглядаємо такого пацієнта як такого, що має резистентну артеріальну гіпертензію, і застосовуємо тактику ведення і лікування дорослих пацієнтів. Оптимально в такому випадку дорослим призначається антагоніст рецепторів альдостерону, спіронолактон або більш сучасний препарат еплеренон, бо саме недіагностований гіперальдостеронізм є найбільш частою причиною резистентної артеріальної гіпертензії. Серед новинок, які схвалені для педіатричних пацієнтів, аліскирен, прямий інгібітор реніну може пропонуватися. Тривалість антигіпертензивної терапії, якщо це первинна артеріальна гіпертензія, ну, звісно, що визначається індивідуально в залежності від динаміки артеріального тиску. Є бажаний курс, який складає 6-12 місяців, а є мінімально необхідний курс близько 3 місяців. І якщо ми безперервно лікували такого пацієнта, отримали стабільно нормальні цифри артеріального тиску, то можемо вже розглядати питання поступового зниження препарату або повної відміни препарату. В тому ж випадку, якщо це вторинна артеріальна гіпертензія, то пацієнти лікуються досить тривало і також індивідуально визначаємо тривалість прийому антигіпертензивної терапії. Отже, шановні колеги, підсумовуючи наше з вами сьогоднішнє обговорення теми, хотіли б акцентувати вашу увагу на те, що своєчасне лікування артеріальної гіпертензії у дітей і підлітків покращить якість їх життя та знизить ризик ураження органів мішені, а також серцево-судинних ускладнень у дорослому віці. Антигіпертензивну терапію, включаючи заходи зі зміни способу життя та фармакологічне лікування в кожному випадку індивідуально, слід розпочинати негайно, як тільки буде підтверджено діагноз та ретельно оцінені фактори ризику. А вибір антигіпертензивного препарату для дітей повинен бути максимально індивідуалізованим. Шановні колеги, дякую вам за вашу увагу і бажаю правильних рішень.